Артроз у котів. Як розпізнати і як допомогти? Артроз – це хронічне захворювання суглобів, яке часто розвивається у котів середнього і старшого віку. Але, на жаль, багато власників помічають проблему вже тоді, коли тварині реально боляче. То як зрозуміти, що з вашим котиком щось не так? По-перше, зверніть увагу на його поведінку. Якщо він раптом перестає стрибати на улюблене підвіконня, довго лежить в одному місці, шкутильгає або ходить повільно, це тривожний дзвіночок. Іноді кіт стає дратівливим, не дається до рук або шипить, коли торкаєтесь до лап чи спини. А ще він може почати не доглядати за собою, бо через біль не може дотягнутись до певних ділянок тіла. І це не вік, як багато хто думає, це біль, який можна і треба зменшити. Що робити? Найперше, зверніться до ветеринара. Лікар проведе огляд, а за потреби рентген. Це допоможе підтвердити діагноз і визначити, наскільки запущений артроз. Лікування зазвичай комплексне: знеболювальні препарати спеціально для тварин, хондропротектори для підтримки суглобів, правильне харчування і контроль ваги. Бо зайва маса тільки погіршує ситуацію, а також фізична активність, але помірна і комфортна. Удома варто облаштувати коту зручне середовище, низькі миски, м'яке і тепле місце для сну, легкий доступ до туалету, а ще невеликі сходинки чи пандуси до улюблених місць, якщо стрибати важко. І дуже важливо, не давайте коту людських ліків. Те, що допомагає нам, може бути небезпечним для тварин. Пам'ятайте, артроз не вирок. З любов'ю, терпінням і правильно підібраним лікуванням ваш кіт зможе знову рухатись без болю і насолоджуватись життям.